Погодьтеся, якщо абсолютно нормальна людина у психічному стосунку, яка при цьому є інтелектуалом, тобто вирізняється розумовими здібностями вищими від середнього рівня, протягом чотирьох місяців періодично нагадує своїм друзям по соціальній мережі та підписникам власне пророцтво, то випливає висновок, що це пророцтво з'явилося не на порожньому місці. І що цей провидець таки має впевненість на сто відсотків у його обов'язковому виповненні. Причому йдеться не про якесь абстрактне пророцтво, а про конкретну дату перемоги України над загарбником. На думку провидця, це станеться двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він про це мало не щодня нагадує, починаючи з першої половини червня дві тисячі двадцять четвертого року. Провидець – відома на Дрогобиччині людина на ім'я Анатолій Власюк. За фахом він філолог, за професійною діяльністю журналіст, багаторічний редактор створеної ним газети «Тустань». За основним творчим зацікавленням письменник, має власну сторінку у Укрлібі. А у тому, що Анатолій Власюк таки щось знає і публікує такі провісницькі дописи не безпідставно, я переконався, так би мовити, превентивним чином, позаяк мав нагоду колись почути із його вуст передбачення про особу одного із наступних президентів України, і було це ще у першій половині дев'яностих, коли цій особі, напевно, і в сні не снилося чогось подібного. Звичайно, своє передбачення тоді Анатолій Власюк зробив напівжартома, і все ж від того часу сталося чимало подій і виплило на поверхню чимало пророцтв, які нібито підтверджують його заяву. Заяву напівжартівливо, але від того не менш промовисту, адже ми знаємо, що деякі люди, народжені близько десятого липня, мають таку цікаву особливість. Вони іноді можуть сказати щось напівжартома, або ж навіть маючи на увазі щось зовсім інше, а воно згодом раптом виявляється, що це його нібито випадкове слово потрапляє в самісіньке яблучко.
Якщо пригадуєте, з Януковичем теж таке траплялося. Зокрема, він іноді говорив проти власної волі свідчення проти себе, намагаючись при цьому сказати щось зовсім інше за змістом. Так ось, Янукович народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а Анатолій Власюк десятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. І тут доречно буде згадати, що саме десятого липня народився класний керівник майбутнього відомого хіміка Бутлерова, той самий, хто вирішив покарати малого бешкетника школяра Бутлерова в дотепний спосіб. Він його поставив у куток і повісив йому на шию табличку із надписом «Великий хімік». Як виявилося згодом, цей учитель напророкував Бутлерову його майбутнє. Таки бувають із цих людей, народжених десятого липня, непогані пророки. Це по-перше. А по-друге, мені часто в житті траплялося спілкуватися із людьми, наділеними здібностями провидця. Причому не кожен із них це усвідомлював. Принаймні не кожен це афішував. І, як правило, посеред них не траплялося шарлатанів. Навіть у тих випадках, коли я ставився до їхніх пророцтв скептично, занадто вже неймовірними вони іноді видавалися, проте пізніше таки виповнювалися. І, очевидно, посеред них також можна знайти місце для Анатолія Власюка, позаяк мені справді періодично таланить на зустріч із такими людьми. До речі, мешкає Анатолій Власюк у Бориславі, у місті, де народжуються або живуть досить талановиті люди. І у цьому ж місті має парафію унікальний священник, отець Євсевій, який був монахом-архімандритом на Афоні, але йому з'явилося небесне видіння, яке наказало повернутися до України. У видінні йому було показано церкву в Дрогобичі, у якій він згодом прослужив два роки. І цей схимник, отець Євсевій, посеред місцевих парафіян П Ц У вважається не лише наділеним даром провидця, але й наділеним Богом рідкісною здатністю чинити чуда оздоровлення недужих, оздоровлення, які відбуваються за його молитвами.
А говорять таке люди про нього зовсім не безпідставно. Та повернемося до провіщення Анатолія Власюка. Для мене особисто воно надзвичайно цікаве саме з тієї причини, що існує більш ніж висока ймовірність закінчення війни ще в цьому році. Закінчення війни шляхом переговорів. Принаймні у тому випадку, якщо переможе Трамп, то він муситиме дотримуватися своїх численних обіцянок посадити Зеленського та виконувача обов'язків Путіна Васильєвича за стіл переговорів. А ті, хто бачив одне з двох моїх попередніх відео, здебільшого погоджуються зі мною в тому, що шанси Трампа таки більш реальні, аніж у демократки Камали. На перший погляд здається абсолютно неймовірним, щоб Україна могла отримати перемогу у мирний час. Але, як на мене, то ймовірність такої перемоги можна вважати значно вищою, аніж перемоги на полі бою. Адже не подолавши внутрішнього ворога, важко дати ради зовнішньому. І ще одна підстава для того, аби довіряти Анатолію Власюку у даному питанні, полягає в тому, що він не є прихильником популяризації оптимістичних сценаріїв, не виявляє особливої схильності до авантюризму та доволі критично ставиться до нашого сучасного верховного головкома Зеленського, не кажучи вже про віце-президента Андрія Єрмака. І, незважаючи на це, настійно продовжує популяризувати власну тезу про перемогу України двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому не повідомляючи конкретно, над ким Україна отримає цю перемогу та якими будуть шляхи досягнення цієї перемоги. Не висвітлює він також і джерел власної інформації, надаючи перевагу ефекту загадковості. Одним словом, якщо пророцтво Анатолія Власюка точно виповниться двадцять першого липня, у такому випадку він, безперечно, буде оголошеним переможцем не те, що якоїсь там задрипаної битви екстрасенсів, яка, може, й виїдного яйця не вартує, але справжнім переможцем у досягненнях провидців двадцять першого століття, чиє ім'я, можливо, буде фігурувати у наступних поколінь поряд з іменем Нострадамуса та ще не знати кого, позаяк двадцять перше століття наразі до кінця свого не добігає. Головне ж у цьому випадку і його пророцтво, нехай і не усвідомлене, про одного із наступних президентів України таки має виповнитися, адже йдеться про таку особу, якої саме й бракує катастрофічно Україні, для оптового вирішення усіх своїх проблем. А закінчу це відео доречною до теми ретроспективою щодо змісту одного із моїх попередніх відео, у якому я висловив очікування, що комета Цзи-Цзинь-шань або Атлас, яку нещодавно добре було помітно на вечірньому небі, і яку деякі астрономи називають кометою століття, це і є та золотоволоса пані, про яку провістив монах Авель ще у вісімнадцятому столітті. Пані, яка, за його словами, має привести трійку золотих колісниць. Як пам'ятаєте, за моєю інтерпретацією, наведеною у цьому відео, опублікованому декілька місяців тому, ця золотоволоска – це і є та комета Цзи-Цзинь-шань, яку ми тепер побачили на власні очі, а ці три золоті колісниці – це три дуже важливі події, сприятливі для України. Отож, коли на небі з'явилася ця комета, дехто з моїх глядачів нагадав мені про це моє відео у своїх коментарях, запитуючи, чому ж немає відповідних подій. Я попросив набратися терплячості, допоки ці події себе виявлять. І ось тепер вже з'явилася підстава говорити принаймні про одну із таких подій. Йдеться про кредити Україні, які будуть погашуватися за рахунок заарештованих коштів Ерефії. двадцять мільярдів доларів береться виплатити Україні США, а тридцять п'ять мільярдів Євросоюз. Це досить непогана допомога, яку можна справді порівняти із золотою колісницею та використати для перемоги над ворогом. Отож, як бачимо, є нагода переконатися, що монах Авель таки правдивий провидець, а Кирій цілком слушно інтерпретує пророцтва монаха Авеля, який, нагадаю, провістив також успішне правління великого гончара, якого Кирій ототожнює із великим юпітеріанцем Нострадамуса, тобто із великим володарем-спадкоємцем жаб, який, за словами Нострадамуса, має оздоровити цілий світ. Отож будемо сподіватися, що й Анатолій Власюк, який також мимоволі провістив щось подібне, належить до людей, наділених пророцьким даром, і що його обидва пророцтва обов'язково виповняться в належний час.